Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні подивимось, що було в твоєму житті, що буде в твоєму житті і що є в твоєму житті. Угу. Так, було. Було ваш, у вас якась ваша дорога, ваша діяльність, ви кудись намагались рухатись, але для цього у вас були зустрічі, ви намагалися контактувати. Це більше були як, як наче зустрічі по роботі, співбесіди, можливо. І очікує вас дорога, яка також по цій роботі після співбесіди. Таким чином, можна сказати, що ви шукаєте собі або роботу, або якусь іншу діяльність. Ви зустрічалися з людьми, у вас відбувалися якісь переговори, і у вас буде робота, стосується яка роботи. Добре. Ви дуже переживали, ви вкладалися в пошук цієї роботи, мабуть. Можливо, десь трошки навіть хворіли не так давно. Так. Дійсно, у вас були розмови, які стосуються фінансів на цих співбесідах, обговорювалися ці питання. Так, і дивіться, в майбутньому вас очікує дорога на роботу. Ви знайдете роботу, ви знайдете той напрямок, який вам вас цікавить для того, щоб отримувати ці фінанси, про які ви зараз домовляєтесь на співбесідах або домовляючись з партнерами якимись. Так. Так, ви переживали за те, щоб мати хоч якісь гроші на існування, про зарплату, про гроші, про кошти. І вам зараз, у вас зараз почнеться щось нове, для вас не дуже відоме. Можливо, комусь допомог... допомагають зараз друзі працевлаштуватися, але це новий період починається. І ця дорога на роботу буде для вас як багато зусиль, багато, вам прийдеться багато працювати на цій роботі.
Значить, я вас вітаю. Ваші пошуки будуть плодотворними. Ви зараз перемовляєтесь, ви домовляєтесь, це буде щось нове для вас, новий період. І ви таким чином знайдете собі роботу, бо незабаром вас очікує робота, дорога на цю роботу. І багато клопотів, багато вкладань, там прийдеться попрацювати вам. Добре, і що там ще? Так, це якби у ваших інтересах, да? Все буде доволі добре там відбуватись, зустрінуть вас там також добре. Знайдуться і друзі у вас, підтримка буде. Але ви будете трошечки все ж таки чимось незадоволені. Можливо, вам якби прийдеться, ну, коли робота не дуже, знаєте, подобається, але треба йти, щоб заробити, то, можливо, ви і будете трошечки незадоволені. Тому що, ну, хоча вас зустрінуть там добре, але ви, як начебто, будете все ж таки вважати, що саме ця робота, вона не дуже відповідає вашим запросам. Так, і ви будете, можливо, намагатися навіть якби перемовлятися, домовлятися, з кимось налагоджувати контакти, зв'язки. Тут будуть ваші розмови і, можливо, навіть про особисте життя в майбутньому. Угу. Вам може прийти повідомлення якесь. Е, і це буде в ваших інтересах, і це буде якби ваша розмова з якимись людьми по цій же ж роботі. На роботі, робочі розмови. Ви будете не дуже задоволені, але дивіться, тут буде якесь, якісь розмови з якимось, можливо, це ваш керівник. Вам прийдеться налагоджувати контакти з вашим керівництвом. Можливо, це начальник, директор, якийсь чоловік, він може бути е, поважний, може бути більш старший за вас, і вам прийдеться з ним налагоджувати контакти. Можливо, щоб вас все влаштовувало на новій роботі, прийдеться якось розумітися з керівництвом. Бо спершу ви будете, ну, якби злитися, да? Буде у вас трошки злість така якась на те, що, може, на вас навалять там багато. Може, ви думали, що прийдеться працювати менше, буде менше відповідальності. Але тут руни показують, що клопоту буде багато, і ви будете трохи цим не, не задоволені. І прийдеться вам розмовляти з вашим керівництвом, налагоджувати контакти, вести якісь розмови. Так, і, можливо, це буде стосуватися підвищення, матеріального підвищення, або, знаєте, як, е, так, це про гроші. Можливо, тут буде задіяні бухгалтерія, скажімо так. Можливо, переговори з керівництвом е, завершаться тим, що вам прийдеться йти в бухгалтерію до якоїсь жінки. Ага. А можливо, цей керівник і буде жінка. Тому, тому так і показують карти, що вам прийдеться налагоджувати контакти з ними, перемовлятися. Угу. І... Хм. Так, не розумію. Завершення. Так, але впусту. Так, тут може бути таке, що е, завдяки цим перемовинам от завершиться, можливо, каденція якоїсь жінки. А, можливо, якась жінка залишила місце, да? І вам будуть пропонувати її місце, її посаду. Але це якось не дуже серйозно, я б сказала. Може, може бути таке, що якась є жіночка на цій роботі, яка, яка, можливо, хотіла би, хотіла би піти. А можливо, ви, тут мається на увазі, захочете піти, бо спершу вас щось буде не влаштовувати, але це все завершиться нічим, ви не підете, або вона не піде з цієї роботи. Це все впусту. Всі ці бажання покинути роботу або змістити когось з місць, з посади завершиться нічим. Це впусту все. Ну і що ж очікує вас на цій новій роботі? Ну що, тут будуть у вас Як домовленості, все ж таки зможете домовитися. Не зовсім так, як би вам хотілося. Тут іде як бізнес-домовленість, домовленість про гроші. Можливо, все ж таки вам не запропонують те, на що ви розраховували. Можливо, є якісь аспекти, які не дуже будуть вас тут в матеріальному цьому плані влаштовувати, але все ж таки будуть у вас домовленості фінансові. Так, і почнеться новий період, ваш новий період, ваші нові е, клопоти. Так. І навіть буде якесь свято. Можливо, ви будете святкувати свою нову посаду. Головне тут натяк на те, що остерігайтеся якихось підводних каменів, остерігайтеся трошечки якихось, може, нещиростей, обманів, щоб вас перевіряйте, одним словом, документи, перевіряйте пропозиції, щоб вони відповідали тому, що, на що ви можете погодитися. Так, ваша мрія знайти те, що вам потрібно, все ж таки здійсниться. Випадає гарна карта на завершення. Якщо ви і шукаєте зараз роботу, перемовляєтесь, проходите співбесіди, і, можливо, це навіть стосується тих, хто у вільному пошуку, не на підприємство влаштовуються на роботу, а, наприклад, шукають собі чи то клієнтів, чи то ще якимсь чином заробити грошей. Це також вхід в новий період, і це також веде за собою незабаром дорогу, роботу, багато клопотів, прояснення фінансових вопросів, налагодження контактів з керівництвом або з тими ж самими якимись клієнтами. Можливо, тут буде не без підводних каменів, можливо, тут будуть якісь м, пропозиції на чиєсь місце, або, можливо, хтось буде, знаєте, от буває таке, що все, я все кину, я, я не згодна, я піду, але це все впусту. Все ж таки буде домовленість, все ж таки почнуться нові етапи і все завершиться непогано. Мрія ваша здійсниться, ви будете задоволені по ітогу, по ітогу всієї цієї епопеї. Ось таке показали карти.
Ну, а я хочу сказати, що просто зараз не можу. Я не покинула руни. Я буду працювати з рунами, я їх люблю, я їм довіряю. Я без них вже не бачу свого існування, свого життя. Ну, зараз такий період вийшов, але, знаєте, як буває, є потреба зробити для людей розклад. І я зараз розкладую на чому можу. Розкладую на картах. Ну, думаю, що для когось ця інформація може дійсно бути корисною. До нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємось і, можливо, вже наступний розклад буде рунічним. Вони, як на мене, більш досконалі. На цьому все. Бажаю доброго і гарного дня.